Заявка команд: Зелені Леви, голкіпер Ігор Принц, номер 27, 16-й Володимир Войсович, 3-й Яків Замай, 8-й Семен Крамаренко, Микита Винокур, 16-й Юрій Воєвудський, Максим Дзюбак, номер 7, Антон Тимощук, 34-й, 11. Праворуч. Замай. Проходить стіночка з Малютою, прострілює Малюта, блок поставив, постелившись у підкаті. Макаренко з лівої пробиватиме. Макаренко, Макаренко. Принц зреагував, Винокур залишає і сімка. Винокур на Авер'янова. Авер'янов п'ятою. Винокур дістав м'яча і пробив зараз із правої. Олійник. Олійник небезпечно пробиває. Скиценко з лівої в ближній кут. О, Нове життя забиває. Вадим Скиценко, він відзначається. 1-0. Нове життя виходить уперед на 9-й хвилині. Леви розіграли з центрального кола. Свисток арбітра лунає на дальній бровці. Фолив суперник проти сімки номінальних гостей. Жовто показує рефері дев'ятці левів Олійнику. П'ятою. Здорово. На Остапенка партнер. Удар від Олексія Остапенка. Реагує Ігор Принц. Макаренко випередив Замая. Макаренко. Макаренко і Винокур. Фол. Свистить арбітр у бік воріт колективу Зелені Леви. Ще одна жовта картка. Зараз Андрій Малюта отримав жовту, ну і штрафний для Нового життя Винокур розіграє через передачу на Воєвудського. Ковтуненко.
На Воєвудського. Юрій в один дотик. Макаренко з лівої. Непогана спроба в один дотик. Рівноваги, на жаль. Семен Крамаренко від нового життя так і не буде на перехопленні Войсовиці. Його удар низом. Буде добивання. Буде відкладений фол для нового життя, а поки нове життя перехоплює м'яча Винокур. Авер'янов від його правої ноги. М'яч покидає межі поля. Виконує прострільний пас низом Микита Винокур до штрафного майданчика. Влучає в суперника. Кутовий для нового життя. Кутовий цей перехоплює Ковтуненко на чужій половині. Винокур низом. Повз ворота. Леви відібрали, відібрав Олійник. Простріл від Крамаренка. Малюта. Олійник. Олійник розвернутись намагався зараз м'ячем Олійник. Макаренко. Удар низом Принц. Реагує і забирає. У руку. Воєвудський. Влучає в Савенка м'яч. Воєвудський. Доставив з другої спроби вісімці. Той повернув удар від Юрія. У ближній кут Принц забирає. Принц сам розганяє. Принц. Принц і його удар. Прокидає і Малюта. Момент може бути. Леви зрівнює. За 23 секунди до перерви. 1-1. Андрій Малюта, четвірка Левів, встановлює паритет. Нове життя пропускає в роздягальню. Якихось секунд не вистачило команді номінальних гостей, щоб перший тайм. І так, другий тайм. Другий тайм розпочався з голу. І знову Леви. Леви вдруге у цій зустрічі приголомшують суперника. Зараз уже команда Ігоря Принца веде в роздягальню. Прострільна передача. Савенко перериває. Авер'янов відборовся, скинув, пробиває Віталій Макаренко в другому таймі. Крамаренко. Проскочив повз Скиценка низом. Низом пробиває. Удар не сильний. Ковтуненко прибирає до рук. І відповідь тут не буде відповіді. Уже Скиценка пройдено. Замай. Простріл. Влучив м'ячу Авер'янова. Намагався обіграти, не обіграв. А зараз Авер'янов виривається. Принц.
Ковтуненко. Макаренко, голкіпер забирає Принц. Винокур. Принца не переграти. Войсович. Це його. Макаренко правіше. Винокур прострілює. І вилітає м'яч на кутовий від Макаренко. Попресингувати намагався, але він один проти двох.
Помню 20, 4, 4, 12, 4, 3.
По сигналу зараз стандарт Леви розігрують. Войсович простріл. Крамаренко. Ну і що тут? Тут Роман Воєвудський. Другий фол для Левів.
Давай сам побегай.
Войсович. Простріл. Відскок від ноги дев'ятки нового життя. Войсович уже в центральній зоні і зараз котив. Крамаренко пройшла передача. Крамаренко пробиває. Ковтуненко господарів. І відтоді колектив Ігоря Принца втримує цю перевагу в одне взяття воріт. Хвилин у другому таймі втримує перевагу в один гол. Колектив Левів. Після перегляду ВАР гра продовжується. Роман Ковтуненко п'ятим долучився. Удар і Принц вирушив. Макаренко до Винокур. Ковтуненко. Ковтуненко. Удар з-під попередженої кутової переводить Ігор Принц. Спрямовує до рук голкіпера Ковтуненко. Принц. Принц, Принц, Принц забиває. Ігор Принц із власних володінь. Шикарнющий гол від Ігоря Принца. 3-1. І цим дивоголом уже Ігор Принц знімає усі питання стосовно.